Як так виходить, що ти віддаєш усе – час, сили, турботу, а в якийсь момент тебе просто перестають бачити? Не з ненависті, не через зраду. Просто ніби вимкнули увагу. Учора ти був центром її життя, сьогодні – фоном. І ти не розумієш, коли саме це сталося. Це історія про тих, хто робить правильно. Про людей, які вірять, що любов – це стабільність, що турбота – це доказ, що вірність – це найвища форма цінності. Вони живуть за принципом: якщо я добрий, щирий, відповідальний, мене не зрадять. І саме вони найчастіше опиняються перед порожнім столом, де колись сиділа сім'я. Ти, можливо, теж один із них. Ти той, хто завжди на місці, хто підстрахує, коли інші здадуться, хто тримає все, щоб не розвалилося. І коли вона віддаляється, ти сприймаєш це як збій системи, як щось, що можна виправити додатковими зусиллями: більше уваги, більше допомоги, більше терпіння. І що більше ти вкладаєш, тим холодніше стає з іншого боку. Це дивний парадокс, правда? Ти робиш усе, щоб стало краще, а стає лише гірше. У психології це називається надкомпенсація, коли ти намагаєшся перекрити тривогу дією, замість того, щоб зрозуміти її причину. Вона віддаляється, ти починаєш ще більше давати. Але насправді ти не наближаєш, ти знімаєш напругу. І разом із нею зникає те саме почуття живого зв'язку, за яке вона колись зачепилась. Подивися навколо. Скільки чоловіків, які живуть у режимі постійної віддачі. Вони платять, організовують, підтримують, планують. І всі вони з часом виглядають однаково: втомлені, розчаровані, трохи розгублені. Їхня головна помилка не в тому, що вони дають занадто багато, а в тому, що вони роблять це не з позиції сили, а з позиції страху втратити. Тривога втрати – ось перший невидимий двигун, який запускає весь цей сценарій. Психіка влаштована так, що ми намагаємось уникнути болю будь-якою ціною. І коли людина відчуває, що її цінність під питанням, вона не піднімає ставку, а починає платити емоціями. Замість зберегти позицію, вона намагається купити безпеку. Але емоційну безпеку не купиш. Бо кожен раз, коли ти платиш турботою за страх, ти стаєш трохи меншим. І це зниження енергії партнер відчуває тілом. Не словами, не логікою, а через зміну динаміки. Ти вже не той, хто веде, ти той, хто боїться втратити. І в цей момент відбувається зсув влади, який неможливо повернути простими жестами.
Ти ще намагаєшся підтягнути стосунки, влаштовуєш поїздки, робиш сюрпризи, шукаєш способи оживити те, що згасає. Але насправді борешся не за неї, а за власне відчуття контролю. Бо контроль дає ілюзію безпеки. Ти просто хочеш знову відчути, що можеш впливати. І чим більше прагнеш цього, тим сильніше воно вислизає. Ось тут і починається головний збій. Бо любов і вплив – це не одне й те саме. І поки ти намагаєшся зберегти перше через друге, система починає руйнуватись зсередини. А справжня причина, чому все йде не так, ховається не у вчинках, а у способі, як ти даєш. І саме тут починається те, що психологи називають синдромом обезцінення через щедрість. Синдром обезцінення через щедрість починається не тоді, коли ти віддаєш багато, а коли перестаєш розуміти, заради чого віддаєш. Це тонкий момент. Назовні ти виглядаєш турботливим, надійним, дорослим, але всередині йде торг не з партнером, а з власною тривогою. Ти намагаєшся купити впевненість діями, бо боїшся почуватися безсиллям. Цей механізм притаманний не тільки хорошим чоловікам. Є інший тип – ті, хто будують відносини через контроль. Вони не виглядають м'якими, навпаки, часто різкі, логічні, упевнені, але мотивація та сама – страх втрати. Просто замість щедрості вони використовують владу. Одні задобрюють, інші тримають дистанцію. Обидва шукають стабільність через зовнішні інструменти замість внутрішньої опори. Психологи називають це порушенням базової прив'язаності. Коли в дитинстві любов асоціюється не зі спокоєм, а з напругою. Щоб мене не залишили, я повинен щось робити. Дитина, яку приймали лише за умови бути зручною, слухняною, корисною, виростає в дорослого, який не вірить, що його можна любити просто так. І далі він несвідомо відтворює цей сценарій. Тому він дарує, допомагає, підлаштовується не з любові, а з глибинного страху бути непотрібним. А коли партнер перестає реагувати вдячністю, виникає когнітивний дисонанс. Я ж роблю все правильно, чому стає гірше? І тоді він подвоює зусилля, тим самим ще швидше втрачаючи вагу. Подивися, як це виглядає в реальному житті. Вона холоднішає, він починає частіше писати. Вона мовчить, він намагається поговорити. Вона віддаляється, він купує квіти, запрошує в подорож, шукає причину згладити. Він не розуміє, що її тиша не прохання, а сигнал. Емоційна напруга зникла. Його дії не додають енергії, а знімають залишки інтриги.
Коли жінка відчуває, що чоловік діє з потреби, а не з вибору, її психіка зчитує це як емоційну залежність, і тоді запускається захисний механізм – дистанціювання. Бо залежність не викликає бажання, вона викликає втому. Навіть якщо зовні все виглядає як турбота, є ще одна категорія – ті, хто перетворюють відносини на місію. Вони не просто хочуть бути потрібними, вони хочуть рятувати. Вони вибирають партнерів, яким важко, боляче, потрібна підтримка. І здається, що в цьому є шляхетність. Але насправді це форма контролю через роль рятівника. Бо якщо тебе потребують, тебе не залишать. Це класичний трикутник Карпмана: рятівник, жертва, переслідувач. Рятівник рятує, поки партнер слабкий. Але як тільки той починає ставати самостійним, рятівник втрачає сенс. Його цінність розчиняється. І тоді він або створює нову кризу, щоб знову бути потрібним, або згортається у відчуття порожнечі. Так народжується внутрішня циклічність від емоційного підйому «я потрібен» до падіння «мене використали». І кожного разу сценарій повторюється, лише з новими обличчями. Усі ці типи мають спільний корінь. Вони намагаються закріпити зв'язок через зовнішні дії, бо не вміють тримати його внутрішнім станом. Вони не витримують невизначеності. Але саме невизначеність – єдина форма життя для справжнього почуття. І отут стає очевидним ще один глибший рівень. Стосунки руйнуються не тому, що хтось не дав достатньо, а тому, що хтось перестав бути цікавим у майбутньому. І саме це найнебезпечніше місце, де починає зникати вплив. Проблема всіх цих типів не в тому, що вони різні, а в тому, що їхні стратегії лише різні способи впоратися з однією і тією самою тривогою – тривогою втрати зв'язку. У когось вона проявляється як надконтроль, у когось як надтурбота, у когось як самопожертва. Але всіх об'єднує одна установка: щоб мене любили, я маю бути потрібним. Це називається залежна модель прив'язаності. Людина в такій системі не вибудовує відносини, вона тримається за них. Вона не вибирає, а чіпляється. І саме тому будь-яка зміна емоційного клімату сприймається як загроза. Якщо партнер охолов, значить, я роблю щось неправильно. Якщо став спокійнішим, значить, щось ламається. Але любов не зникає через тишу, вона зникає через передбачуваність.
Є цікаве дослідження Гарвардського університету, де вивчали, як змінюється рівень залученості у стосунках при зниженні новизни. У більшості пар рівень емоційної активності падав уже після другого року спільного життя. Але не тому, що люди розлюбили, а тому, що зник стимул до адаптації. Психіка не здатна зберігати постійне збудження без ризику, а ризик – це завжди невідомість. Ось чому ті, хто намагається зробити все стабільним і контрольованим, вбивають не любов, а напругу, яка її живить. Коли все передбачувано, мозок переходить у режим гомеостазу, психологічної рівноваги, де немає потреби в зусиллях. І це саме той стан, у якому стосунки починають розкладатися, навіть якщо зовні виглядають спокійно. Ти можеш помітити, як у парі зникають мікрорухи. Раніше дрібні жести, жарти, спонтанність, тепер звички, розклад, побут. І чоловік, який раніше був джерелом динаміки, стає частиною системи комфорту. Це і є втрата суб'єктності, коли ти перестаєш бути активним носієм дії і стаєш елементом чужої структури. Звідси виникає феномен емоційного вирівнювання. Коли один партнер живе в постійному напруженні, інший підсвідомо його компенсує спокоєм. Але варто одному розслабитися, другий починає шукати гостроту. Це не гра, а природний баланс системи. У стосунках завжди є хтось, хто більше прагне, і хтось, хто більше дозволяє. І як тільки ролі фіксуються, динаміка зникає. Саме тому всі ці різні чоловіки, і м'які, і владні, і рятівники, зрештою опиняються в однаковій точці, втрачають емоційний вплив. Бо вплив народжується не з кількості дій, а з психологічної напруги між «можу дати» і «можу не дати». Дослідження Джона Готмана, який понад 40 років вивчає динаміку подружніх стосунків, показують: основним маркером зниження привабливості є не конфлікти, а відсутність напруження. Пара, де все занадто гладко, рано чи пізно стикається з байдужістю, бо відносини без енергії протиріч стають просто співіснуванням. Усе це підводить до ключового психологічного парадоксу. Люди, які прагнуть стабільності, несвідомо знищують саме те, що робить стосунки живими. І поки вони шукають безпеку, вони втрачають пристрасть. А справжнє питання не в тому, як повернути емоції, а в тому, чи здатен ти витримати ризик бути незамінним не через комфорт, а через майбутнє, яке тільки з тобою можливе.
І саме це веде нас далі, до того, що насправді утримує зв'язок, коли минуле вже не працює. Коли всі ці механізми стикаються в реальному житті, вони створюють дуже тиху, але руйнівну силу. Людина живе ніби правильно, працює, підтримує, забезпечує, не свариться без причини. Але десь між цими «правильно» зникає відчуття себе. Вона вже не реагує з вибору, вона реагує з обов'язку. І саме тут починається внутрішнє вигорання, те саме, що в психології називають афективним виснаженням. Ти більше не злишся, не радієш, не чекаєш. Просто функціонуєш. І ця функціональність стає твоєю пасткою. Бо партнера вона заспокоює, але не приваблює. Ти стаєш тим, хто все тримає, але вже нічого не створює. А найгірше, ти починаєш сприймати свою стабільність як доказ любові, хоча насправді це лише доказ звички. У таких відносинах часто виникає феномен заморожених емоцій. Людина перестає проживати почуття в реальному часі, бо будь-яка глибина може порушити тендітну рівновагу. І тоді все живе відсувається на потім. Після відпустки, після проекту, коли діти підростуть. А потім приходить момент, коли вже нічого не залишається, і ти не розумієш, коли саме втратилась енергія. Саме тут відчувається парадокс. Зовні все є – дім, сім'я, спільні плани, але немає головного – емоційного обміну. Партнери не сваряться, вони просто перестають реагувати один на одного. Відсутність конфлікту здається перемогою, але насправді це симптом. Система більше не генерує енергії. У психології це називається фаза стагнації, коли немає болю, але немає і радості. Такі люди починають шукати життя назовні, у роботі, захопленнях, іноді навіть у коротких зв'язках. Не тому, що хочуть зрадити, а тому, що підсвідомо прагнуть повернути відчуття руху. Їм бракує не любові, а напруги життя. І що трагічніше, вони рідко це усвідомлюють. Вони все ще переконані, що діють правильно. Чоловік із нашої історії саме такий. Він не злий, не байдужий, не безвідповідальний. Просто він жив у парадигмі минулого, де стабільність вважалася гарантією любові. Він чесно виконував роль, але не помітив, що роль давно стала тінню. Він перестав бути подією у власних стосунках. А коли подія закінчується, починається тиша. І ця тиша гучніша за будь-які сварки.
Тут виникає ще одне важливе поняття – дефіцит значущості. Людина може мати все, але не відчувати, що її присутність щось змінює. Це одна з найболючіших форм внутрішньої самотності. Коли ти поруч, але тебе не помічають. Не тому, що тебе не цінують, а тому, що ти став фоновим. Такі моменти часто ламають навіть сильних, бо втрата значущості підриває базову ідентичність. Якщо тебе не бачать у найважливішому просторі, у близькості, то де тоді твоє я? І тоді багато хто або тікає у нові стосунки, або в себе, у роботу, у мовчання. Але це не вихід, бо сама система залишається незмінною. Усе це приводить до головного висновку. Проблема не в партнерах і не в розподілі ролей. Проблема в тому, як люди розуміють цінність. Поки вона вимірюється минулим, вона приречена згаснути. І щоб зрозуміти, як з цього вийти, треба побачити головне. Любов тримається не на стабільності, а на русі. Саме туди й веде фінальна частина. Ми всі трохи схожі на того чоловіка з історії. Хтось дає занадто багато, хтось намагається все контролювати, хтось рятує, щоб залишитися потрібним. Усі ми шукаємо спокій, але рідко усвідомлюємо, що справжній спокій не в стабільності, а у здатності витримати рух. Ми боїмося змін, бо здається, що вони руйнують. Але саме відсутність змін руйнує тихо і зсередини. Ці психологічні механізми не зупиняються на стосунках. Вони проникають у роботу, дружбу, навіть у ставлення до самого себе. Людина, яка живе з відчуттям, що її цінність треба постійно доводити, ніколи не зупиняється. Вона все життя виправдовується в успіхах, у терпінні, у турботі. І що сильніше доводить, тим далі відходить від себе. Проблема не в тому, що ми віддаємо. Проблема в тому, що, віддаючи, забуваємо залишити щось усередині. Бо якщо ти не маєш джерела, усе, що ти даруєш, перетворюється на спосіб виживання, а не любов. І тоді будь-які стосунки, навіть найтепліші, стають формою боротьби за значення. Психологи кажуть, що зріла любов – це не злиття, а зустріч двох автономій. Коли ти можеш бути поруч, не розчиняючись, коли не боїшся, що без тебе обійдуться, коли не купуєш місце в чужому світі, а будуєш свій, і саме тому тебе хочуть у ньому бачити.
Ти, можливо, впізнаєш себе. Може, ти той, хто завжди тримає все під контролем. А може, той, хто мовчки віддає і чекає вдячності. Але справжнє питання інше. Що ти будуєш? Зв'язок чи залежність? Безпеку чи живість? І чи не перетворив ти своє життя на спробу заслужити те, що можна просто відчувати? Бо все, про що ми говоримо, не лише про любов. Це про ставлення до життя. Якщо ти весь час тримаєш, боїшся, втрачаєш, значить, ти живеш минулим. А життя, як і стосунки, рухається лише вперед. Його не можна зберегти, його можна тільки продовжувати. І, можливо, головна сила – це не вміння утримати, а готовність дозволити піти. Бо коли ти здатен відпустити, ти перестаєш втрачати. Тоді поруч залишається не з обов'язку, а з вибору. І цей вибір завжди має більшу вагу, ніж будь-яка обіцянка. Подумай, скільки у твоєму житті речей ти намагаєшся втримати лише тому, що боїшся почати спочатку. І чи не саме це робить тебе заручником власної доброти? Якщо ти впізнав себе в цій історії, зупинись. Не щоб здатися, а щоб почути, з чого ти живеш – зі страху чи з руху. Бо справжня близькість починається там, де закінчується контроль. Напиши в коментарях, що ти відчув, коли слухав цю історію. І якщо вона зачепила, підпишись. Попереду ще багато тем, у яких ми з тобою побачимо себе трохи глибше.